Сьогодні Православна Церква святкує народження Пресвятої Діви Марії. Це величезна подія в історії спасіння. Саме в цей день ми згадуємо те, що з-поміж багатьох поколінь людей Діва Марія була обрана Богом на те, щоб стати матір'ю втіленого Сина Божого. В неї була така благодатна місія. Саме заради цього Господь обрав її для звершення цієї дії, спасительної для всього людства. І справа в тому, що є дуже цікавий контекст цієї події. Вона народилася у благочестивого побожного подружжя Іоакима і Анни, котре тривалий час не могло мати дітей. От, і після того, після свого молитовного аскетичного подвигу, тільки після цього, коли вони повністю віддано, значить, служили Богу і молитовно випрошували чадо для себе, так, з'являється на світ Діва Марія. І це має для нас неабиякий такий педагогічний посил. Тому що будь-яка дитина, будь це дар Божий. Ось ця ситуація – це нагадування, що народження будь-якої дитини – це не щось саме по собі зрозуміле, це є дар. Це відбувається тому, що ключове, принципове рішення щодо народження в цей світ будь-якої особи, воно приймається на горі. Це не просто продукт якихось природних дій подружжя між собою, да, статевого спілкування. Це є дар, котрий Господь посилає в цей світ кожній окремій родині. От, ну і, звісно, відповідне і ставлення має бути в подружжя до цього дару. Це не наша власність, наші діти, так? Це те, що Бог дає нам задля того, щоб ми збагатили дітей там, вихованням, освітою певною, да? Побожністю, моральністю і відпустили в цей світ. Це не наше майно. Це є те, що Господь дає нам як залог для того, щоб ми це все сформували, примножили і відпустили, тому що це Його діти в першу чергу. Наші діти в першу чергу, вони Господні. Господь нам дає. І от пам'ять про це пробуджує в першу чергу і ось сьогоднішнє свято. От, тому варто пам'ятати про це. Ну і, звісно, після народження Діва Марія вже певний час вона виховувалася в благочестивому такому атмосфері при Єрусалимському храмі, вивчаючи Святе Письмо, звершуючи молитовні подвиги. От, і вже після цього до неї з'являється, це вже наступна подія велика, з'являється Архангел Гавриїл, котрий сповіщає, що вона завдяки своїй побожності, моральності, смиренності, щирості, чистоті була обрана Всевишнім задля того, щоб стати транслятором, провідником, скажімо, в цей світ Сина Божого. Через її тіло і Духа Святого Син Божий народжується в цей світ. Ну і це, звісно, кульмінація Божого откровення, кульмінація спасіння людства. Ну але це вже трошки інша історія, будемо згадувати на інші християнські свята.